Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект потужних світлодіодних габаритних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P двадцять сім W. Артикул даного комплекту сто сорок вісім сорок чотири. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться дві лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп двадцять чотири вати, дуже потужні. На кожній лампі використовується двадцять шість світлодіодів. Живлення під'єднується дванадцять вольт. Верхня частина лампи, там де знаходяться світлодіоди, вона повністю металева. Слугує вона пасивною системою охолодження для того, щоб лампи не перегрівались. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз ми під'єднаємо одну лампу на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво, дуже яскраво відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати даних ламп. Як заявляє виробник, світловий потік у даних ламп дві тисячі люмен. Бачимо потужність, але це не максимальна потужність, тому що це без урахування відбивача, який буде присутній в фарі автомобіля. На цьому наш огляд завершено. Зустрінемось у наступних оглядах.